Небесний Отче, ми стаємо перед Тобою з болем у серці за тих, хто постраждав від жахливої несправедливості торгівлі людьми. Ми підносимо до Тебе чоловіків, жінок і дітей, яких позбавили волі, експлуатували та змусили жити в стражданнях. За тих, кому вдалося вирватися на свободу, ми дякуємо Тобі. Оточуй їх любов'ю, підтримкою та зціленням. Дай їм сили відновити своє життя і знайти мир у Твоїй присутності. За тих, хто ще перебуває в полоні, просимо Твого божественного втручання. Розірви кайдани, що їх сковують, і дай їм надію в темряві. Даруй їм мужність і стійкість витримати до визволення. Благослови всіх, хто працює над тим, щоб покласти край торгівлі людьми та принести справедливість пригнобленим. Нехай їхні зусилля приносять плоди і захищають вразливих від цієї страшної біди. У Твоїй милості, Господи, поклади край цьому стражданню. Нехай Твоє світло осяє всіх постраждалих від торгівлі людьми, і нехай вони знайдуть надію, зцілення та свободу в Твоїй любові. Амінь.